Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А приголомшуюча інформація. Мі шість затримає Резнікова. Про це, можливо, вже доповіли Залужному, пише телеграм-канал «Опора». Увага, пише Ігор Макридин. Нова. Усі в курсі, де Резніков з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року працював. Московське надблатне адвокатське бюро Єгоров, Путінські і партньори. Єгоров – ОДНОКУРСНИК ПУТІНА по юрфаку ел ге у. Контора, що в середині нульових стала ексклюзивною та за офіційними оцінками найдорожчою серед усіх, потрапила до ста найкращих контор світу, як належить, ну як «Газпром», чемпіон серед газовиків світу. Відомості, звісно, приватні, але ще років п'ятнадцять тому писали, що партнери щороку збирають близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів. А мережа юристів проникла до США, Англії скрізь і повно, як то кажуть, реальних успіхів. Аби потрапити туди адвокатом, треба заслужити на довіру партії. Заштатний правничок з України заслужив, дали хлопцеві заробити і відпровадили додому до України, де він доріс до міністра оборони. Прям казкова кар'єра, майже як у Зелі, який під'їдався в московських залах і відтак став голобородькою. Як пропустила таку ганьбу ес бе у, ах так, службу очолював тоді імперасіо Зелі, який вимолював у наших ернстів пустити в етерчик і домігся за Путіна. Таке було у ціні. Коротше, кошенята. Війна давно готувалася і дуже ретельно луханулися з народом, а так усі були на своїх місцях. Але нічого, історія архіви відкриє, як і Булаком. Норм, усе буде. Один з військових так прокоментував відставку міністра. Резніков подав заяву про відставку, кому як, а мені він запам'ятається як міністра Васильної дрона. Я, певно, не забуду ніколи глибокий ступор свій, коли я почув одразу фразу від цілого міністра оборони. Тобто ви уявіть, мавіків в піхотних взводах, мавіків артилерійських коригувальників, мавіків у ес ес о, мавіки у розвідників, весільні дрони. Це ж треба було аж так взагалі не уявляти собі, що робиться на фронті. Хоча чому дивуватися, Українська правда повідомила деталі наради у Зеленського прямо напередодні вторгнення. Два міністри-силовики навіть тоді стверджували, що вторгнення не буде. Були це, ну звісно, Баканов і Резніков. Я знаю, шанувальників ЗЕ зараз здіймуть плач Ярославни про те, що Резніков був міністром в складний період історії країни і тому він гідний поваги. Вибачте, я не здатний поважати це. Так, я отримав бодай якусь форму, коли пішов до армії. Ця форма була дві тисячі сімнадцятого року випуску, тобто часів Порошенка. Дана Ярова криком кричала про необхідність потурбуватися про зимову форму ще в червні дві тисячі двадцять другого року. Реально забезпечення зе ес у зимової форми було зірвано, а навіть тим, кому дали, я вже описував, яке лайно отримали ми з побратимами. Під час служби а волонтерські автівки Вивозив волонтерський Starlink та волонтерський EcoFlow або волонтерський генератор, аби робити трансляцію на штаб з камери волонтерського Мавіка або волонтерського матраса, який ми наводили на волонтерський кропиві з волонтерського планшету. Формою, до речі, я був на дві третини забезпечений самим собою волонтерами. І так, за основною спеціальністю я водив волонтерський Б П Л А «Валькірія», щирий уклін армії СОС, справі громад, команді Вікторії Хамази та Микиті Соловйову. Завдяки їм розвідка бригади чорних запорожців мала і ще зараз має робочі «Валькірії». Вкажіть мені, де тут заслуга Міністерства оборони? За що мені поважати цього міністра? Віщую відповідь про зброю, яку нібито Резніков добув у союзників. Чому нібито? Тому що зброю союзники Україні давати стали Джавеліни, НЛАУ, Стінгери ще тоді, коли міністр Резніков і майже вся фракція «Слуг народу» голосно горлали, що вторгнення не буде, навіть після попереджень з боку Ц Р У і Мі шість. Резніков вигризав зброю, чи отримували те, що союзники погоджувалися дати після розмов Міллі та Олоса із Залужним? Думаю, питання риторичне. Я певен, Резнікова справді пошлють послом, а може, просто дадуть десь уїхати. Пригадуєте Степанова, навколо якого корупційних скандалів було безліч, де він зараз? Його бодай на допит хоч раз викликали, а де Портнов, як почувається Татаров і Єрмак? Чому дивуватися? По-хорошому Резнікову має зараз ходити в Генпрокуратуру і давати тисячі пояснень про роботу свого відомства і про всі скандали, що його супроводжували, і відповідати перед судом, але не за цієї влади. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.